Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу. У вівторок та середу відбудуться матчі заключного туру Ліги чемпіонів, але заключного лише для дві тисячі двадцять п'ятого року, адже два наступні тури, сьомий та восьмий, відбудуться уже в дві тисячі двадцять шостому. Більш ніж півтора місяці ні вболівальники, ні футболісти не чутимуть гімну найпрестижнішого євротурніру. Сьогодні ми поговоримо про те, яка ситуація в Лізі чемпіонів перед цим самим шостим туром. Пригадаємо попередній п'ятий, що там було цікавого, а там були класні вивіски, були гольові перестрілки, були розгроми, ну і, звичайно ж, були також несподівані результати. Поглянемо на турнірну таблицю та список бомбардирів, а наприкінці випуску проанонсуємо, власне, сам шостий тур. Дві головні вивіски п'ятого туру відбувалися в Лондоні, адже Арсенал грав проти Баварії, а Челсі проти Барселони. Розпочинаємо з Арсенал-Баварія. В першому таймі команди завдали лише по одному удару в ствір, але при цьому обмінялися забитими голами, адже за команди виступають справжні майстри. Відкривають рахунок господарі і, звичайно ж, Арсенал забиває після кутового. двадцять друга хвилина, Букайо Сака навішує, а на ближній стійці Юрієн Тімбер вистрибує вище за всіх та пробиває головою один нуль. Але за десять хвилин по тому Йозуа Кіміх зі своєї половини поля віддає на фланг на Мікаеля Олісе, а той в один дотик прострілює в штрафну. Ну а там юний Ленард Карт в один дотик замикає, забивши свій вже другий гол в цій лізі чемпіонів. До речі, це був перший пропущений гол Арсеналом в найпрестижнішому євротурнірі цього сезону. Але в другому таймі каноніри переважали. На шістдесят дев'ятій з лівого флангу прострільна передача від Рікардо Калафіорі і Чуквунонсе Мадуеке в один дотик замикає два один. А на сімдесят сьомій бразилець Габріель Мартінеллі зі своєї половини поля намагався вийти віч-на-віч з голкіпером Баварії, але Мануель Нойер пішов на перехоплення, щоправда, махнув повз м'яч, і Мартінеллі вийшов не віч-на-віч з голкіпером, а віч-на-віч з порожніми воротами. І, звичайно ж, забив три один за Арсенал. Якщо Арсенал вперше пропустив в цій лізі чемпіонів, то от Баварія вперше програла загалом в сезоні. Інший лондонський клуб Челсі вдома грав проти Барселони, і тут ще більш переконливіша перемога за представником англійської прем'єр-ліги, а саме три нуль. Відкривають рахунок аристократи також після кутового. На двадцять сьомій хвилині вони його розіграли, в штрафну супротивника увірвався Марк Кукурелья та зробив прострільну передачу, а Педру Нето п'ятою її замкнув. Щоправда, м'яч заплутався в ногах аж двох захисників Барселони, і від одного з них, а саме Жюля Кюнде, залетів у ворота автогол. На цьому невдалі дії барселонських захисників у першому таймі не завершилися, адже на тридцять другій Рональд Араухо наїжджає на арбітра, починає навіть до нього притискатися, а це, як ми знаємо, заборонено, тому Араухо отримає жовту картку. А на сорок четвертій він же ж на фланзі збиває Кукурелью, отримує другу жовту та залишає свою команду в меншості.
І в другому таймі аристократи цією чисельною перевагою скористалися. Спочатку на п'ятдесят п'ятій перехоплення м'яча в центрі поля, шкіряний опиняється у бразильця Естевао, і той з гострого кута пробиває прямісінько в дев'ятку два нуль. А на сімдесят третій ніхто не прикрив Енцо Фернандеса. Той отримав м'яч, в один дотик зробив прострільну передачу, а Ліам Ділеп забив свій перший гол за Челсі в Єврокубках. Щоправда, спочатку цей гол відібрали у Ділепа, тому що подумали, що офсайд, але на відеоповторі було чітко помітно, що ніякого офсайду не було. Тож арбітр гол зарахував і розпочалося святкування. В підсумку перемога три нуль за Челсі. Міланський Інтер не здав першого ж серйозного іспиту Лігою чемпіонів. Поразка один два від мадридського Атлетико. Стартові чотири тури інтеристи тільки те робили, що перемагали, але грали вони там то проти чехів, то проти казахів, то проти бельгійців. А ось тут поразка від іспанського колективу. Хоча насправді гра котилася до нічиєї один один, але в компенсований час Антуан Грізман виконує кутовий, а захисник Атлетико Хосе Марія Хіменес вистрибає вище за всіх та приносить команді перемогу два один. Переходимо до гольових перестрілок. Перша з них трапилась в протистоянні грецького Олімпіакоса та іспанського Реал Мадрида. Це був перший матч в цьому сезоні за Реал українського голкіпера Андрія Луніна. І він в ньому пропускає аж три голи. Одного разу після дальнього удару від супротивника, в двох інших випадках після ударів головою з меж воротарської. Добре, що феноменальний вечір провів Кіліан Мбаппе, адже французький нападник в підсумку відзначився аж покером. Спочатку на двадцять другій, коли Реал уже поступався нуль один, Кіліан пробив з лінії штрафної один один. На двадцять четвертій французький нападник класно зіграв на другому поверсі один два. На двадцять дев'ятій реалізував вихід віч-на-віч з голкіпером, це один три. На шістдесятій, коли Реал поступався два три, французький нападник замкнув прострільну передачу від Вінісіуса Жуніора два чотири. Але на вісімдесят першій знову пропускає Андрій Лунін, і це три чотири. Тим не менше, це рахунок остаточний. Покер для Мбаппе, три пропущені голи для Андрія Луніна. Ще одна гольова перестрілка була в матчі за участю діючого чемпіона Парі Сен-Жермен. Парижани вдома грали проти англійського Тоттенгема. Ілля Забарний розпочав матч з лави запасних, а його команда здобула феєричну перемогу п'ять три. І хоча П С Ж забив лише п'ять голів, але загалом аж сім в цьому матчі забили футболісти Парі Сен-Жермен, адже два з них забиває Рандаль Коло Муані, який зараз виступає за Тоттенгем, але належить саме Парі Сен-Жермен. Ось так він розлютився на свій клуб. Тим не менше, хет-трик від Вітіні, один гол від Фабіана Руїса, а ще один від Вільяма Пачо призвели до перемоги п'ять три. Хоча на дев'яносто третій хвилині парижани залишилися у меншості, за відмашку червону картку отримав Лукас Ернандес. І саме за цієї ситуації Луїс Енріке приймає рішення, що потрібно випускати Іллю Забарного. Забарний вийшов на дев'яносто четвертій і допоміг команді дотримати перемогу п'ять три.
Переходимо до несподіваних результатів п'ятого туру. Манчестер Сіті проти Байер Леверкузен. Пеп Гвардіола переграв сам себе, оскільки на матч проти фармацептів випустив дещо експериментальний склад, зокрема залишив на лаві запасних і Філа Фодена, і Ерлінга Холланда, і основного голкіпера Джан Луїджі Донаруму. А от резервний кіпер Джеймс Трефорд не впорався з завданням, оскільки у Байера за матч було лише два влучання в ствір, і в підсумку було забито два голи. На двадцять п'ятій атака гостей правим флангом, відбувається скидка на Алекса Грімальдо, а капітан з лівої потужно пробиває нуль один. А на п'ятдесят четвертій Патрік Шик класно зіграв на другому поверсі, це нуль два. Звичайно ж, за такого рахунку Пеп Гвардіола почав випускати основу, і Холланд вийшов, і Фоден вийшов, але феноменальний вечір провів голкіпер Ліверкузена Марк Флекен. В підсумку Ман Сіті так і не забив та програв нуль два. Таким чином, команда Пепа Гвардіоли поки що не гарантувала собі плей-офф. Англійський Ліверпуль програв дома нідерландському Пе Ес Ве Ейндховен з рахунком один чотири. Чи вважати цей результат несподіваним, сказати важко, особливо зважаючи на те, що мерсисайдці в абсолютно розібраному стані, адже перед цим поєдинком у них було дві поспіль поразки і обидві з різницями в три голи. Плюс до того не будемо забувати, що Пе Ес Ве в цьому сезоні уже одних чемпіонів дуже сильно побив, адже в одному з попередніх турів переконливо з рахунком шість два переграв чемпіона Італії Наполі. І хоча боси Ліверпуля говорять про те, що довіряють Арне Слоту, але, як то кажуть, звільнення очікується з дня на день, особливо зважаючи на те, що негативні результати тривають. У шостому турі у Ліверпуля також буде дуже серйозне випробування. Проти кого вони будуть грати, про це поговоримо трішки пізніше. Ну а найпереконливіше в п'ятому турі себе показала дортмундська Борусія, розбивши вдома іспанський Вільяреал з рахунком чотири нуль. Вчетверте в цьому сезоні дортмундці в Лізі чемпіонів забивають по чотири голи. Героєм поєдинку стає Сару Гірасі, на рахунку якого дубль. З рахунком три нуль португальський Спортінг вдома розібрався з бельгійським Брюгге. Ну і також з рахунком три нуль італійська Аталанта на виїзді обіграла німецький Айнтрахт. В даній зустрічі все вирішилось за п'ять хвилин, оскільки у проміжку з шістдесятої по шістдесят п'яту бергамасті забили аж три голи та поїхали додому з трьома набраними балами і з покращеною різницею забитих та пропущених м'ячів. Ще дві італійські команди здобули перемоги в п'ятому турі. Так Наполі вдома з рахунком два нуль виграли у Карабаха, хоча відкрили рахунок лише на шістдесят п'ятій. Після подачі з кутового класно на другому поверсі зіграв Скотт Мактомінай. Господарі могли відкривати рахунок набагато раніше, зокрема на п'ятдесят шостій пробивали пенальті, але Расмус Хойлунд його не реалізував. Ну і також першу перемогу в цій лізі чемпіонів здобуває Ювентус, здолавши на виїзді норвезький Буде-Глімт аж з рахунком три два. На вісімдесят сьомій господарі з пенальті рахунок зрівняли два два, але на першій компенсованій Джонатан Девід грає на добивання і приносить три бали своїй команді.
З рахунком три два також перемогу здобув і чемпіон Данії Копенгаген, обігравши вдома чемпіона Казахстану Кайрат з Алма-Ати. Хоча до сімдесят третьої господарі лідирували три нуль, але наприкінці зустрічі пропустили два голи і навіть довелося трішки понервувати. Нарешті першу перемогу на посаді наставника Бенфіки здобуває Жозе Моуріньо. Перемога два нуль на виїзді над бідолашним нідерландським Аяксом. Здобута вона багато в чому завдяки чотирьом сейвам від українського голкіпера Анатолія Трубіна. Аякс – єдина команда, яка в Лізі чемпіонів іде без набраних очок. Плюс до того є найгіршою атакою і найгіршою обороною. Французький Марсель вдома з рахунком два один виграв у англійського Ньюкасла. Феноменальний вечір для тридцятишестирічного ветерана П'єр-Емеріка Обамеянга. Після першого тайму його команда поступалася нуль один, але на першій хвилині другого тайму він отримає розрізний пас. Голкіпер Ньюкасла пішов на перехоплення, але Обамеянг його обіграв та пробив по порожнім воротам один один. А за п'ять хвилин по тому прострільна передача з правого флангу, і Обамеянг грає на випередження. Це два один, це дубль для ветерана. Дуже прикро, що він та його збірна Габону не пробилися на чемпіонат світу, адже програли африканське плей-офф. Чемпіон Бельгії Рояль Сен-Жилуаз на виїзді обіграв чемпіона Туреччини Галатасарай один нуль. Все вирішив гол на п'ятдесят сьомій хвилині. Канадський нападник Проміс Девід замкнув прострільну передачу від партнера нуль один. Інші два матчі п'ятого туру Ліги чемпіонів завершилися нічиїми. Взагалі без голів зіграли чеська Славія та іспанський Атлетик з Більбао. А от кіпрський Пафос та французький Монако наколотили чотири голи, нічия два два. Хоча до вісімдесят восьмої монегаски лідирували два один, але на цій хвилині з ними трапляється прикрість. У Пафоса навісна подача, один з футболістів пробиває і м'яч влучає в поперечину та вилітає в поле, але зустрічається з захисником Монако Мохамедом Салісу та рикошетить у ворота. Прикрий автогол два два. Зараз поглянемо на турнірну ситуацію Ліги чемпіонів перед заключним у дві тисячі двадцять п'ятому році туром. Тож одноосібно лідирує лондонський Арсенал, єдина команда, яка ще не втратила жодного балу. п'ять матчів, п'ять перемог, п'ятнадцять балів. У чотирьох команд по дванадцять – у Парі Сен-Жермен, Баварії, Інтера та Реал Мадриду. Топ-вісімку замикають Боруссія Дортмунд, Челсі та Лісабонський Спортінг, які набрали по десять. Щоправда, десять також має Манчестер Сіті та Аталанта, але у них трішки гірші різниця забитих та пропущених. По дев'ять набрали Ньюкасл, Атлетико Мадрид, Ліверпуль та Галатасарай, по вісім нідерландський Пе Ес Ве Ейндховен, англійський Тоттенгем та німецький Байер з Леверкузена. По сім у Барселони, Карабаха та Наполі, і зону плей-офф замикають Марсель, Ювентус, Монако та Пафос, які набрали по шість. Шість балів також має і чемпіон Бельгії Рояль Сен-Жилуаз, але у них різниця забитих та пропущених аж мінус сім, тому поки що до зони плей-офф вони не потрапляють, як і, власне, вся оця дванадцятка, зокрема і Бенфіка з українцями та Жозе Моуріньо. Але лісабонці трішки покращили свою ситуацію після перемоги в п'ятому турі. Єдина команда, яка іде без очок, це нідерландський Аякс.
Кіліан Мбаппе, забивши чотири голи в п'ятому турі, вирвався на першу сходинку списку бомбардирів. На даний момент у нападника Реала дев'ять голів. Друга позиція за форвардом Галатасараю Віктором Осімхеном, який забив шість. Третю позицію між собою поділяють Ерлінг Холланд з Манчестер Сіті та Гаррі Кейн з Баварії, які назабивали по п'ять. Переходимо до коротенького анонсу туру номер шість. Центральною вивіскою вівторка буде протистояння в Мілані – Інтер проти англійського Ліверпуля. В попередньому турі Інтер не склав серйозний іспит, програв мадридському Атлетику, але, можливо, накульгуючи Ліверпуль таки здолає. Хоча для самих мерсисайдців це поєдинок в деякій мірі можна навіть вважати поєдинком за виживання, по крайній мірі для Арне Слота, адже чергове фіаско може призвести до звільнення. Обидві команди на вихідних дуже багато назабивали, але якщо Інтер виграв з рахунком чотири нуль у Комо, то Ліверпуль зіграв три три проти Лідса. Тож можемо очікувати на голи від міланської команди. Загалом вівторок в Лізі чемпіонів буде нестандартним, адже буде використано цілих три слоти для проведення поєдинків. А все через Казахстан і тамтешній Кайрат, який о сімнадцятій тридцять буде грати проти грецького Олімпіакоса. Поєдинок може бути емоційним, адже в складі Кайрата виступає кілька безпрапорних, ну а за Олімпіакос виступає Роман Яремчук. О дев'ятнадцятій сорок п'ять Баварія вдома гратиме проти португальського Спортінга і сім поєдинків о двадцять другій. Окрім Інтер-Ліверпуль, також зіграють між собою Аталанта проти Челсі, Барселона на недобудованому Камп Ноу буде грати проти німецького Айнтрахта. Монако вдома проти Галатасарая, П С В проти Атлетико, Рояль Сен-Жилуаз проти Марселя і англійський Тоттенхем буде явним фаворитом домашнього матчу проти чеської Славії з Праги. Безумовно, центральною вивіскою середи буде протистояння Реал Мадрид-Манчестер Сіті. Останнім часом команди регулярно між собою грають в Лізі чемпіонів і багато забивають, тому сподіваємося, що у середу голи обов'язково будуть. Ну і безумовно, суперпротистояння Кіліан Мбаппе проти Ерлінга Холланда. Обоє, до речі, на минулих вихідних в своїх чемпіонатах не забивали. Реал взагалі вдома програв Сельті нуль два, а Манчестер Сіті переконливо розібрався з Сандерлендом три нуль, щоправда, Холланд там не забивав. Ну і нагадаю, що нападники нещодавно дізналися, що між собою зіграють на чемпіонаті світу, адже їхні збірні потрапили до однієї групи, тому, можливо, протистояння розпочнеться вже саме в середу. Але не вони відкриватимуть ігровий день середи. О дев'ятнадцятій сорок п'ять між собою зіграють Вільяреал проти Копенгагена та Карабах проти Аякса. А власне о двадцять другій суперматч Реал Мадрид-Манчестер Сіті. Також о двадцять другій зіграють Атлетик Більбао проти Парі Сен-Жермен, Байер Леверкузен проти Ньюкасла, Бенфіка з українцями та Жозе Моурінью гратиме вдома проти чемпіона Італії Наполі. Боруссія Дортмунд проти Буде-Глімта, лідер Ліги чемпіонів Арсенал на виїзді зійдеться з чемпіоном Бельгії Брюгге, Ювентус вдома проти кіпрського Пафоса. Ну що ж, ось така ситуація в Лізі чемпіонів перед заключним туром року. Чим завершиться дві тисячі двадцять п'ятий в цьому турнірі, про це обов'язково поговоримо, тож не пропустіть. А на сьогодні все. Дякую за увагу, за приділений час, за підтримку каналу. На все добре.